У Чернівецькій області чоловік збив своїм авто військових і разом з іншим чоловіком кинулись на них із сокирами. У мережі опублікували відео інциденту, а у поліції розпочали кримінальне провадження щодо хуліганства буковинців. Вчора, сьомого березня, в селі Плоска Вижницького району біля ка пе пе Говерлеча водій автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять один здійснив наїзд на сорокаоднорічного працівника Те Це Ка та Ес Пе.
В подальшому, виконавши маневр розвороту, чоловік зупинився, вийшов з транспортного засобу та ударив обухом його в передпліччя. Інший зловмисник також завдав удар обухом сокири в плече військовослужбовцю.
Потім розтрощив вікна службового авто. Обоє чоловіків безперешкодно покинули блокпост. Правоохоронці затримали порушників двадцятивосьмирічного та сорокатрьохрічного місцевих жителів. Слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Хуліганство».
Наразі тривають процесуальні дії, за результатами яких буде надано остаточну правову кваліфікацію діям чоловіків.
Працівник Те Це Ка і Ес Пе отримав тілесні ушкодження, ступінь тяжкості яких буде встановлено після проведення судово-медичної експертизи. Водночас, як повідомляють ЗМІ, у зловмисника, який на автомобілі «Нива» збив співробітника Те Це Ка у селі Плоска, на фронті зник безвісти син, а також воює батько. Тож припускають, що саме це стало причиною такого ставлення до військових на блокпості.